Ёшкин кот, сука, скільки пар вовка накормила.
Ти що, зовсім голівоньку відірвало? Ти ще червоним прапором помаши.
Та воно втече зараз.
А що має втекти, то втече, а що ні, то ні.
Ти зі своїми філософіями. А, дівонька то нашого поки танцює на красну кадриль.
Ви ж махновська банда. Вас вся округа шукає.
Давай, вставай. Вставай!
Трохимич каже, за вами ганяється особливий загін з Петрограду.
Охолонь, я сказав!
Любой ценой мне добыть информацию об этих красавцах.
Тебе кожна собака хвіст тримає. Тобі зі мною не можна.
Це ми ще побачимо.
А у що ти ще віриш, окрім свого револьвера? М? Капелюх знімай.
Щось мені здається, що цей комісарик ловко за жизнь цепляється.
Працює дідівська сила.
Мене так просто не забудеш.